Данілов. Плескач.
Товаришу полковник, особовий склад батальйону патрульної служби поліції особливого призначення з нагоди виїзду в зону АТО вишикуваний. Начальник штабу батальйону майор поліції Перепелиця.
Здравствуйте, товарищ.
С одной стороны, хорошо, что вроде потеплело, будет немного легче, но на вас ложится и большая ответственность за тем, чтобы обеспечивали собственную безопасность, безопасность граждан и государства вот в тех местах дислокации, где мы будем находиться. С честью выполнить свой долг, а мы вас будем ждать живыми и здоровыми.
Доброго дня, шановні друзі. Зараз ми знову проводжуємо на ротацію наших героїв. Хочу побажати одне. Ми вас чекаємо тут здорових і неушкоджених. Немає жодного сумніву у вашому професіоналізмі. Тому я вас дуже прошу, бережіть себе. Ми спостерігаємо завжди за ситуацією в зоні бойових дій. І хочу наголосити, що всі, абсолютно всі думаємо про те, щоб ви якнайшвидше повернулися в цьому складі, якому ви відбуваєте.
Чудової, теплої пори року, коли все оживає та прагне до життя. Ми дуже вдячні вам.
Гроші не купити, тільки час. Всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв. Історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Прийде той момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник твердо роки на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І вони. Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні.
Господи, своїми словами, але завжди беріть
Бережи їх, поверни живими неушкодженими во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благослови, Господи, воїнів, укріпи їх, поверни живими і неушкодженими.
Спаси, Господи.